В общем, банда, привет. Решили Альоні зробити ж теж свого роду подарок на 8 березня. От. І я кажу: «Давай я машину твою заберу». Вона каже: «Ми тут в ресторані на Фюмарі з дівчатками празднуємо, можеш прийти забрати». Я приходжу, кажу: «А де машина стоїть?» Вона каже: «Ну посеред парковки там знайдеш». Я кажу, можна було б навіть і не по номерам шукати, а по... І от, ну, мені стидно признати, що це машина моєї сестри. Вся, бля, покоцана по-новому. Та ти що? Короче, грязно, покоцана. А, ну тут же сейчас ще й Ростик на ній їздить, то нічого удивительного. Хотя грязно, це не оправдание вообще, а наоборот даже. Ну ладно, поїхали наводить красоту, ребята. Скажете: «Слава, що ти причепився до тої Альони», знаєте? Ні, ну понятно, що в сім'ї не без Альони. Я не просто так, то вам просто може не було видно у тунелі. Ви тут тепер на неї подивіться. Ви тільки подивіться на цю машину, хай Бог милує. Даже на білій машині видно, яка вона брудна. Це ужас. Це просто ужас, ребята. Ну, зато в неї в хаті стерильно всегда. А у нас наоборот. Каждому своє. Ну, якщо на остальних машинах иногда, там раз в 5 год, в 5 год буває не працює ця схема, то у Альони стандарт. Я ось ще тільки домиваю машину і вже, подивіться на асфальт, іде дощ. Це нормальне явлення. Бо її машина настільки часто миється, що даже облака в шокі. А там вже щось опять жує. Ну, хай хоч трошечки побуде чисто. Я кажу, у всіх, знаєте, у всіх пацанів нормальних парктронік. А у Альони як він той? Контакт-тронік. Тобто вона вперлася, ну, і вже все, значить, приїхала.
Таке терпке, не можу.
А на що ти її їсиш взагалі?
Ну, просто пробую.
Так а то що таке? Волчі ягоди? Я, конечно, извиняюсь, но ми в цей раз не сало з м'ясом взяли, чи м'ясо з салом. <laughs> Я кажу, ні, ну це один такий кусок. Ну то хорошо буде такий, бачите. Він. Ось такий на фарш перекрутити б, мабуть, було вообще б шикарний вид. Хоча воно тут, смотря яка свиня попадеться, буває, що це ж біле, воно не дуже і жирне. У нас кожен місяць залишки лишаються трошки. <laughs> Цей місяць щось дуже багато лишилося. Сковородка з горою воно. Але нічого, не пропаде, я вам скажу. Зараз воно перетопиться на смалець, да, посолиться, потім як вже майже вистигне, Приправиться цим часничком всім і за милу душу улітає потім на раз-два.
Приправочки.
Як їхали Альоні машину віддавати, то писало на дорогах, що алерта буде. Якийсь там жовтий чи який, чи оранжевий. От. Ну і бачу, що з моря воно зараз щось та й надує таке страшне. Ну, побачимо. Ну, похолодало ось вже прям. Лука з отпуска <laughs> вернувся, заходить. Ви би бачили цю морду, я як з хреста знятий. Я кажу: «Що таке?» Він каже: «О, мало того, що, каже, мені погано, ну, понятно. Ну, от. А по-друге, каже, цей. Я, каже, як побачив термінал, каже, ну, вообще, роботу, каже, мені аж, каже, цей, настроение пропало». Я кажу: «Ну, потому що надо отдыхать не 4, там, 5 днів, а хоча б 2 тижні, це раз. А по-друге, кажу, ну, хто в последній день отпуска кабіну заливає? Ну, треба бухать треба со старта, ото тільки вийшов за ворота і все, вже під ними і всцявся. От, от радості. <laughs> А не, кажу, в последній день. Хто так? Ну, треба пити перших там 3, 4, 5 днів, ну, це зависить від скільки в тебе отпуск. А потім уже все, помаленьку похмелятись і відходити. І тоді на роботу вже йдеш такий, як то кажуть, віддихнувший від всього. А так, ну, село, що, неопитний, понімаєш? Вроді ж уже ось 49 гепнуло, да? А ума так і не набрався. Вес нашого фургона, заїхали зважитись. О, Лука виліз. Та ладно, що ти, 80 кілограм не може бути. А, ні, він не виліз, він стоїть. Це такий просто цей скаче зазор. Чим ми займаємось в робоче время? Дивимось футбол. Їхні діти в одній команді грають. Все, забили три гола, тепер на повторах. Ви поняли? Сейчас, ребята, сміх та й годі, короче, розказую. Значить, Лука, я там зайнятий, прибігає, каже: «Слава, Слава, йдем, бігом, що ти?» Я кажу: «Що там таке?» Він каже: «Знайшов тобі соперника на руку поборотися», каже, там, все, ставлю там чуть ли не сотку баксів. Кажу: «Лука, ну, я тоже люблю легкие деньги, туда-сюда». От, а це мужик, ну, якби я його так бачив зі сторони, він теж механік, ну, ми рідко з ним пересікаємося. І тут він приїжджає, він вилазить з машини. <laughs> Ви щоб понімали? Ну, Вася Верестюк біля нього дитина. От реально. Я в Італії таких не... У нас в Україні таких не кожен день побачиш. Я такий як глянув, <laughs> кажу: «Лука, ти щось переоцінюєш, кажу, трошки мої можливості». Хто мене знає, хто був в Дубровці, пам'ятаєте нашого німого? Ото в лучші года його житті. У цього така лапа теж, у нього, наверное, по тако, якби він взяв би трьохлітрову банку, не хватило би спичечного коробка, щоб її обхватити. Він каже: «Ну що, давай». Я кажу: «Я навіть не буду рвати руку, ну, чесно, там, то ви що, куди, там буду».
Ну, він сказав, що я достойний соперник, що я там трохи посопротивлявся. Я кажу, та ні. Ну, а він такий, от, знаєте, природній, тобто нема того, як ото там фітнес, качалки, як оце вони тут люблять. Ну, це видно, що такий мозоль такий, знаєте, як в мене така харя, ну просто що він, от, ну, типа, як я, тільки щоб я був не 100 кілограм, да, там, чи 110, а от 160, 170, як він. І тако на голову вищий такий. Ну, моцний дядько, моцний, мені понравилось, конечно. А ну-ка проспорим 100 баксів, ну а що? Надо ж тоже понимать соотношение, я не знаю, ти хоть. Давай я з першокласниками піду на руки боротися. Ну це те саме, знаєте, в моєму розумінні.